Дівчатка, шарова цена. Лише 92 гривні за такі круті бренду Esmara шортики жіночі. Маємо пару кольорів, та розміри в нас є різні. Ось так вони йдуть. Знизу тут іде така пошивочка, вони не будуть розкатуватися донизу на таких шнурівочках. Також маємо ще ось такий колір. Класні очі полосочку. Дуже класні. та вони легкі. Маємо такий сіренький. Маємо ось такий сіренький колір. Колір пристрасі. Дуже гарний. Так буде сидіти на вашій фігурці. Розміри ми маємо різні. Маємо ще ось такі сіренькі та біленькі. Біленькі в нас йдуть без карманчиків. І ось такі сірі ще є та чорні. Розміри у нас йдуть. Від 32, 34 до 44 та 46 В лото маємо 28 штучок. Матеріал Поліастер, бавовна, віскоза. Ціна лоту 2580 гривень. Для замовлення дорогенькі, звертайтесь до наших менеджерів.